Так. Отже, нам потрібно було додати перевірку, шифрування. Тобто, по суті, ми, коли посилаємо запит на корінь, ми просто повертаємо H T M L тепер. Коли, оскільки у нас сам J W T закодований, то ми зробили окремий endpoint, який приймає наш оцей токен, проганяє його через middleware, який вже його там перевіряє і розшиф... ну, декодує. І ми відправляємо назад уже, який там у нього username і так далі. Далі, коли ми робимо логін, то ми теж тут е, перевіряємо підпис. Якось так. Е, Також ми позбавились від state а. Тепер у нас за logout відповідає фронтенд. Він просто посилає запит. Точніше, не посилає запит, а навпаки прибирає. Раніше він посилав запит, але зараз у нас немає сесії, тому ми можемо просто прибрати інформацію, ну, прибрати всі ці токени. Так, е, отже, ми пробуємо. Так, е, тепер пароль який-небудь. Е, реєструємось. І ось він дає нам війти. Робимо logout, пробуємо якийсь неправильний пароль, і воно не дає.